Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про щось, що буквально завжди у нас під ногами, але про що ми майже ніколи не замислюємося. Так-так, про ґрунт. І повірте, це значно цікавіше, ніж просто бруд. Насправді це цілий прихований всесвіт, від якого залежить кожний аспект нашого життя.
Ну от, якщо замислитись, яке диво природи ми найчастіше ігноруємо? Може, величні гори чи безкраї океани? Насправді ж відповідь набагато ближча, вона буквально під нашими ногами.
Саме так, це ґрунт. Основа всього, на чому тримається наш світ. Але це не просто пил і камінчики. Це неймовірно складна, жива система. Давайте ж розберемося, що робить її такою унікальною.
І щоб по-справжньому зрозуміти, наскільки ґрунт особливий, нам треба подивитися на нього очима вчених. Для них це не просто суміш чогось, а ціле окреме п'яте тіло природи.
Уявляєте? Протягом століть науковці вважали, що світ складається з чотирьох великих фундаментальних частин – чотири царства, які описували геть усе.
Це, звісно ж, тверді мінерали, тобто гірські породи. Потім вода у всіх її проявах. Далі повітря, яким ми дихаємо. І нарешті живі організми – рослини, тварини, ми з вами. Здавалося б, усе враховано, правда? Але виявилося, що ні.
Вчені з'ясували, що існує щось, що не вписується в жодну з цих категорій, але при цьому поєднує їх усі. І це ґрунт. Унікальне творіння природи, яке є мостом між живим і неживим світом.
І цю без перебільшення революційну ідею вперше висловив видатний учений Василь Докучаєв. Саме він назвав ґрунт п'ятим тілом природи і назавжди змінив наше бачення світу під ногами.
Добре, якщо ґрунт – це щось таке особливе, то з чого ж він, власне, складається? Давайте подивимося на його рецепт.
По суті, ґрунт – це такий собі коктейль. Його основа – це тверді мінеральні частинки, а простір між ними заповнюють вода і повітря. Але найцікавіший інгредієнт, така собі вишенька на торті – це органічна речовина.
Цей мінеральний скелет ґрунту – це в основному пісок і глина. І саме їхнє співвідношення визначає, яким буде ґрунт – розсипчастим, як пісок, чи щільним і липким, як глина. Це, так би мовити, його базова конструкція.
А тепер перейдемо до найголовнішого. Якщо мінерали – це скелет, то гумус – це, без сумніву, серце і душа ґрунту.
Що ж це таке гумус? Якщо простіше, це перегній. Це те, що утворюється, коли мікроби переробляють усе відмерле – листя, гілки, тварин. Це, по суті, концентрована життєва енергія, яка надає ґрунту темного кольору і робить його живим. І ось зараз найдивовижніше. Навіть у найродючіших ґрунтах у світі, наших знаменитих чорноземах, цього чарівного гумусу всього лише від 6 до 9%. Лише вдумайтеся, така крихітна частка, а саме вона робить всю магію родючості.
Саме ця невеличка домішка гумусу дає ґрунту його унікальну суперсилу, ту саму властивість, яка відрізняє його від мертвої гірської породи.
То що ж це за така чарівна властивість? Давайте розберемося, що саме робить ґрунт таким особливим і таким незамінним для життя.
І ця головна властивість – це, звичайно ж, родючість. Простіше кажучи, це здатність ґрунту годувати рослини, давати їм воду і поживу. Без родючості ґрунт – це просто суміш піску і глини, мертва порода.
Але крім родючості, є й інші важливі речі. Правильний ґрунт має пропускати воду, щоб коріння не гнило, але водночас і утримувати її, щоб був запас. А ще, і це важливо, ґрунт має дихати, тобто мати в собі повітря для коріння і мікроорганізмів.
І ось тут ми бачимо чудовий приклад. Піщаний ґрунт пропускає воду, мов сито, вона просто пролітає крізь нього. А глинистий, навпаки, тримає воду мертвою хваткою. Ідеальний ґрунт – це, звісно, золота середина між цими двома крайнощами.
Добре, з наукою трохи розібралися. А тепер давайте до головного. Чому все це так важливо для кожного з нас у нашому повсякденному житті? Тут все максимально просто. Ґрунт – це буквально наш живий фундамент. Він нас годує, бо без нього не було б сільського господарства, на ньому стоять наші будинки, і він є домом для мільярдів живих істот, які підтримують здоров'я нашої планети.
На жаль, цей безцінний ресурс сьогодні у великій небезпеці. Ерозія, тобто руйнування вітром і водою, буквально зносить найцінніший родючий шар. А вирубка лісів та надмірний випас худоби лише прискорюють цей процес. І найстрашніше те, що природі потрібні сотні років, щоб створити всього 1 сантиметр родючого ґрунту, а ми можемо втратити його за один сезон.
Отже, що ми маємо в підсумку? Ґрунт – це не якась мертва маса під ногами. Це складний, живий організм, який підтримує абсолютно все життя на землі, включно з нашим власним. І це залишає нас усіх з одним дуже важливим питанням – як саме ми можемо захистити цей живий фундамент для майбутніх поколінь?